Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Слов'яно-Сербському районі Луганської області, більша частина якого була захоплена терористичною організацією ЛНР і військами РФ, у 2014-му знищено ремонтну базу російських окупантів, унаслідок чого армія РФ втратила близько 50 військових і 100 одиниць техніки. Про це повідомив глава Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Глава ОВА нагадав про заяву окупантів про те, що вони вже нібито захопили територію області, тому нам все одно, хоч каміння з неба. Щось у них постійно або бавовна, або каміння з неба. Про Лисичанськ ми вже говорили, там необачне паління якесь було. А нещодавно у них ще й в Слов'яно-Сербському районі в селищі Лотикове каміння з неба поприлітало досить потужно, сказав Гайдай. За його даними, у селищі Лотикове знаходилася ремонтна база окупантів, і каміння з неба знищило приблизно 100 одиниць техніки та близько 50 окупантів. Гайдай також розповів, що росіянам усе ще не вдається прорвати оборону ЗСУ на невеликій частині Луганської області, що залишається підконтрольною Україні. За його словами, армія РФ намагається там зібрати величезні резерви і постійно кидає свої війська у наступ. Гайдай стверджує, що за день росіяни роблять від 30 до 50 спроб прорвати оборону ЗСУ у Луганській області. Нагадаємо, 15 серпня Гайдай заявив, що ЗСУ завдали удару по штабу ПВК Вагнера у тимчасово окупованій Попасній. А навідником став один із російських пропагандистів. В той же день Гайдай повідомив, що в Лисичанську вибухнула колишня будівля СБУ, в якій російські військові влаштували базу. Результатом вибуху стали близько сотні нерядових ліквідованих окупантів. Підкреслимо, голова Луганської обладміністрації Сергій Гайдай заявляє, що окупанти зазнають невдач на фронті і вдаються до крайніх заходів для поповнення своєї армії з числа жителів окупованих територій Луганської області. В окупованих містах триває примусова мобілізація, на молодих батьків полюють поряд із дитячими садочками. На фронті відбито понад 10 атак росіян. За даними Гайдая, впродовж 17 серпня 11 разів росіяни спробували атакувати позиції українських військових із різних напрямків на межі Луганської та Донецької областей. Під час кожної із цих спроб українські військові завдали противнику втрат і змусили відступити. Вже проти ночі 18 серпня ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася покращити тактичне положення, однак успіху вона не досягла. Окупанти вдавалися до артилерійської підтримки, 4 рази застосувавши гармати і реактивні системи залпового вогню. Зафіксовані також танкові обстріли. Ще 4 рази росіяни використовували авіаційний вплив. Тим часом на окупованих територіях працівники військкоматів вже вдаються до крайніх заходів для поповнення армії РФ, інформує голова Луганської ОВА. У тому ж Луганську чоловіки вже давно без зайвої потреби на вулицю не виходять. Багато хто взагалі залишив місто і ховається у селі. Нещодавно окупанти почали обмінювати на їжу інформацію про чоловіків у літніх жінок біля під'їзду. Тепер влаштували суцільний безлад, чекають навіть поблизу дитсадків. От днями затримали молодого батька для подальшої мобілізації. На те, що дитину нікому буде ввечері забирати, їм байдуже. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.